Облаштування системи автономної каналізації «AQUATEC» продуктивністю шість тисяч літрів стічних вод на добу для комунального підприємства в місті Харків в умовах високого рівня ґрунтових вод в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Через високий рівень ґрунтових вод, що становить лише півтора метри від поверхні землі, автономна каналізація «AQUATEC» була встановлена з мінімальним заглибленням. Відведення очищеної води реалізовано шляхом використання дренажних тунелів, що дозволяє максимально ефективно використовувати площу інфільтрації рідини та мінімізує глибину дренажної системи. Підготовчі будівельні роботи та монтаж обладнання був виконаний протягом двох днів командою «AQUATEC Україна». Запрошуємо відвідати діючі об'єкти «AQUATEC» в будь-яких регіонах України та переконатися на власні очі, що таке справжня європейська автономна каналізація, яка працює, та як має виглядати очищена вода. Подача стічних вод та їх попередня очистка від важких забруднень забезпечується завдяки комплектній насосній станції виробництва «AQUATEC Україна». З метою повторного використання очищеної води для поливу передбачена накопичувально-розподільна ємність, що розташована перед дренажною системою. Не вірте словам, вірте ділам, обирайте «AQUATEC» – автономну каналізацію, яка дійсно працює.